Сьогодні тридцять один рік, як наша країна стала вільною та незалежною державою. З дня проголошення незалежності українці вже неодноразово доводили свою силу та міцність і досі завзято боронять нашу землю від ворогів. Ми запитали тернополян, що вони можуть побажати українцям та Україні з нагоди цього величного свята.
Тільки миру. Тільки миру, бо це зараз єдине, що нам потрібно в цей, ну, в цей складний час. Сьогодні святкового настрою немає взагалі, але це є, ну, не знаю, як слова підібрати правильно. Це щоб люди в голові порядок наводили і тримали порядок в голові, розуміли, що дійсно відбувається, і, і щоб кожен з нас докладав зусилля, щоб перемогти в цій війні і, і не залишати все на, на самотьок.
Сили і,
Витримки і головне перемоги.
і перемоги, так.
Да, найскоріше, тому що ми всі все чекаємо кожен день. У мене якраз також пішов ось брат вчора в Зе Се У, і я також його буду чекати. І для нас цей день ми його наближаємо як можемо.
Найперше перемоги. Ми об'єдналися, це добрий знак. Такі, такого об'єднання українці давно, мабуть, не, не мали і не бачили, як двадцять четвертого лютого сталося. Я бажаю, аби всі в одному напрямку думали, в одному напрямку працювали, і кожен на своєму місці, де він є, на своїй роботі приближав, наближав цей святий день для всіх нас. І, і в той день, я думаю, в вільній нашій незалежній Україні, яка перемогла злого ворога, ми будемо гарно святкувати всі разом однією великою родиною. Миру, здоров'я, добра і Божого, Божої ласки.
Хочу побажати найбільше це перемоги, щоб було спокійно в країні, бо дуже багато моїх друзів поїхало. Я дякую, що нас захищають, і цей день дуже важливий для мене, не знаю. Ну, він особливий.
Ми тільки приїхали з Нікополя і бажаємо лише перемоги всім, не, не тільки тернопілянам, а й нікопольчанам, а й всім українцям нашої землі.
Бажаю їм, щоб вони віднайшли в собі свого внутрішнього українця і своє внутрішнє добро, яке вони би могли зберегти для себе на майбутнє, щоб потім ділитися з іншими і оберігати ним нас всіх.
Дорога Україна, дорогі українці, ми сьогодні неймовірно щасливі, тому що ми маємо можливість святкувати таке сьогодні свято. І сьогодні ми не говоримо «ми, ми вистояли». Ми сьогодні можемо говорити з певністю «ми перемогли». Перемоги вам кожен день, у всьому, в роботі, у справах, в житті. І головне нашій Україні. Все буде Україна.